В Україні дев'ята година ранку. Світові казки для малят на Mad FM. Болгарська казка «Як хитрий Петр старостою став». Зібралися селяни на площі старосту села обирати. Прийшов і хитрий Петр. З цієї нагоди нову шапку одягнув, бо знав, є люди, які судять про людину не по розуму, а за шапкою. Пізніше за всіх з'явився найбагатший чоловік у селі. Черево вперед, в зубах люлька, у руці чотки. «Гей, Петре, – сказав він, – такі шапки, як у тебе, тільки багатії носять. Дай подивитися. Хитрий Петр простягнув йому шапку. Той узяв і заради сміху вдарив нею об землю. Шуму стільки, немов з гармати вистрілили. Хитрий Петр нахилився, підняв шапку, обтрусив об пилу, звернувся до селян. Розкажу я вам зараз одну казочку. Знаючи, що хитрий Петр майстер розповідати казки, всі зібралися навколо нього, і він почав. Ви, звичайно, чули, що жив у давнину цар на ім'я Соломон. Кажуть, що він знав про все в минулому, передбачав майбутнє і розумів мову тварин. Ось раз Соломон скликав довкола себе всіх звірів – левів, ведмедів, вовків, зайців, буйволів, коней, віслюків. Навіщо, спитаєте ви? Та тому, що хотів послухати, про що вони говорять, і посміятися, адже вони мають чимало смішних речей один одному розповідаючи. Заповнили звірі царський сад, пізніше за всіх віслюк прийшов. Побачивши, що в саду зібралося стільки звірів, віслюк зупинився перед царем, задер хвіст та як зареве на всю глотку. Звірі стали переглядатися, а слон закрив вуха. Коли віслюк замовк, наблизився до нього лев і спитав: «Ти що робиш, дурню?» «Реву», – відповів віслюк. «Ну, то нащо ти ревеш?» «А де ж мені показати свій характер, як не перед таким збіговиськом», – сказав віслюк йому у відповідь. Ось і вся казка, – закінчив хитрий Петро. Чи зрозуміли ви її? Дуже добре зрозуміли, – сказали селяни зі сміхом. Багач поспішив втекти. І тоді селяни обрали старостою хитрого Петра. На добраніч, малята. Солодких снів.